Поль Рікьор «Навколо психоаналізу». Дописи та конференції. Коли аналізант повторює замість запам'ятовування, він повторює під впливом опору. Пацієнт ігнорує різницю між реальністю та уявою. Патейматос вчиться через страждання, говорить хор Агамемнона Есхіла. Типовий маршрут аналітичного досвіду. Все, що впливає на нерозуміння себе, впливає і на нерозуміння іншого іншого. Психоаналіз проводить проект визнання, який Гегель поставив на вершину етичного життя. Претензія на істинність ідеї інтелігібельного опису існування. Аналітик пропонує своєму пацієнту прийняти інтерпретацію, яка підтверджує теорію підозра навіювання. Феномен трауру повертає нас до самого серця психоаналізу. Вона визнає фантазію парадигмою того, що для неї становить психічну реальність. Як правило, багато витіснених спогадів стають травмами лише постфактум, саме робота пам'яті бере участь у наративній структурі існування. Фрейд ігнорує різницю між мотивом і причиною. Психоаналіз використовує пояснення з точки зору причин, щоб досягти розуміння з точки зору мотивів. Саморозуміння має пройти через відмову від себе, відмову від претензії домінувати над сенсом. Присвоєння власного сенсу – це насамперед не привласнення самого себе. Аналітична ситуація – це мовленнєве відношення. Бажання змушене говорити. Говорити означає звертатися до іншого, аналізант стає здатним говорити про себе, розмовляючи з іншим. Переходьте від незрозумілої історії до зрозумілої історії. Аналізант страждає, стурбований симптомами, поведінкою, думками, які не мають для нього значення. Нарцисичні рани є частиною життя. Життєвий виклик полягає не в автономії, а в доброті, формуванні себе та стосунків з іншими. Перед людиною стоїть абсурдна заповідь «люби ближнього, як самого себе», нездійсненна вимога «люби ворогів». Людина – це не істота, спрагла любові. Фрейд відкрив, що церемоніал одержимих має сенс. Спіноза називає імагінеш оманливим планом знання центральна проблема. Уява – сторона ілюзії та сторона створення. Людина – це істота, яка розуміє себе, тлумачачи себе. Фрейд засуджує нарцисизм, який є опором будь-якій істині, опір астрономії Коперника, яка вчить нас, що наша Земля не є центром світу, дарвінівській біології.
Яка вчить нас, що наш вид не є володарем життя, і психоаналізу Фрейда, який відкриває нам, що его не є господарем у своєму домі, три великі приниження, яких зазнав нарцисизм. Ід ігнорує час, протиріччя і підкоряється лише принципу задоволення. Стань справді скромним.